Найнебезпечніші злочинці Росії тікають з війни проти України. Ватажки організованих угрупувань, рецидивісти та вбивці, яких Кремль мобілізував прямо з в'язниць, тепер спокійно розгулюють вулицями. Чому Кремль відправляє на війну своїх кримінальних авторитетів та як ці герої СВО тероризують міста? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить. Вербування злочинців для війни проти України обернулось для росіян трагедією. Додому почали повертатись достроково звільнені вбивці, гвалтівники та рецидивісти. Багато з них одразу береться за старе. Показовим прикладом стала втеча з фронту ватажка забайкальського угрупування Меценатовські Дмитра Ведернікова. Його кримінальна історія вражає. У 2015 році Ведерніков отримав вирок за тяжкі тілесні ушкодження, що призвели до смерті. У 2017-му за організацію банди, вбивство 11 людей, замахи, викрадення та розбої. У 2022-му його засудили за 52 епізоди здирництва. Загалом на злочинця чекало 24 роки і 6 місяців колонії. Проте вже у 2024-му він вийшов на волю, адже вирішив підписати контракт для участі у загарбницькій війні проти України. Спершу військкомат відмовив йому через вікові обмеження, адже на той момент кримінальному авторитету було 52 роки. Втім, після звернень до депутата Держдуми Андрія Гурульова та губернатора Забайкалля Олександра Осипова бандита все ж допустили до служби. У пропагандистських ЗМІ його минуле всіляко намагались відбілити. Зокрема, називали воєнкором, героєм СВО і навіть геніальним письменником, який вже встиг видати декілька книг. Втім, сьогодні Дмитро Ведерніков переховується. Його оголосили у розшук через самовільне залишення частини в серпні 2025 року. За цією статтею йому загрожує до 10 років позбавлення волі. І якщо Ведерніков вимушений наразі уникати криміналу, щоб не видати своє місце перебування, то наступний ветеран вже встиг проявити свій героїзм. Ще одним помилуваним кримінальним ватажком став Андрій Ащеулов із Курагінського угрупування. У 2019 році його засудили до 18 років за здирництво, розбій, побої, викрадення авто та зберігання зброї. Щоб уникнути життя за ґратами, він записався у ПВК «Вагнер» і поїхав воювати проти України. Втім, повернувшись із фронту, знову взявся за старе. У Красноярському краї Ащеулов холоднокровно розстріляв велосипедиста, який наважився зробити йому зауваження через його автівку. Озвірілий герой СВО вихопив рушницю і вистрілив чоловікові прямісінько в голову. Жертвою став 50-річний батько чотирьох дітей Анатолій Хохлов. За цей злочин Ащеулова засудили до 8 років колонії суворого режиму. Нині він за ґратами. Але в путінській реальності не виключено, що героя знову відправлять на фронт, а згодом випустять на волю. Та не тільки вбивствами відомі ветерани СВО.
Нещодавно своїми подвигами відзначився й 35-річний Микола Грибанов. 13 вересня окупант зґвалтував жінку в Цільненському районі. Після скоєного сфотографував свою жертву оголеною і надіслав ці світлини власній дружині, яку, до речі, раніше погрожував убити. Відомо, що Грибанова звільнили зі служби не так давно, 1 вересня 2025 року, імовірно, через важке поранення. До війни чоловік уже мав дві судимості. План Кремля відправляти на війну своїх злочинців зазнав провалу. Герої СВО повертаються додому не з медалями, а з кривавими злочинами. Тим часом страх серед росіян росте. Вони дедалі більше бояться тих, кого ще вчора називали своїми визволителями. А що думаєте про цю новину ви? Чи чули подібні історії раніше? Діліться в коментарях. Паперові трудові книжки йдуть у минуле. Ті, хто не встигне вчасно оновити дані, ризикують втратити страховий стаж і пенсійні виплати. Що відомо про нововведення? Навіщо влада ухвалила цей закон? Коли спливає дедлайн та як правильно і куди треба перенести відомості про робочий стаж? Далі розповім. В Україні триває перехід на електронні трудові книжки. Якщо цього не зробити, можна втратити частину страхового стажу та зіткнутись із затримками під час оформлення пенсії. Такий закон ще ухвалили у 2021 році і дали українцям 5 років, аби оцифрувати свої трудові книжки. Відтак, часу залишилось небагато. Термін спливе вже наступного року, 10 червня. Як правильно перенести трудову книжку в електронний формат? Дані про трудову діяльність можуть подавати як працівники, так і роботодавці. Для цього потрібно просканувати в хронологічному порядку всі сторінки трудової книжки у кольорі та документи, що підтверджують страховий стаж, особливо до 2004 року. Далі скан копії потрібно завантажити у систему електронних послуг Пенсійного фонду України. Щоб переконатись, що інформація внесена правильно, варто зареєструватись в особистому кабінеті на порталі ПФУ чи в застосунку «Пенсійний фонд». У розділі «Електронна трудова книжка» можна перевірити свої записи та у разі помилки чи відсутності даних подати онлайн-звернення. Що ж робити, якщо неправильно вніс дані або взагалі загубив трудову? Відповідальність за правильність оцифрованих даних лежить на працівнику. Якщо паперова книжка загубиться чи пошкодиться без електронної версії, підтвердити стаж буде значно важче. Це може призвести до зменшення стажу, затримки з виходом на пенсію або втрати частини виплат. Особливо ризикують ті, хто працював до 2004 року. Цей період обов'язково потрібно внести в електронний реєстр, інакше його можуть не зарахувати. Проблеми зі стажем можливі і в тих, хто мав неофіційне працевлаштування, помилки у записах чи не сплачував страхові внески після 2004 року. У разі втрати чи пошкодження трудової книжки стаж можна підтвердити іншими документами.
Довідками про зарплату, наказами з підприємств, письмовими договорами чи виписками з персоніфікованого обліку. Варто також зазначити, що кожен рік трудового стажу впливає на розмір пенсії та вік виходу на заслужений відпочинок. У 2026 році вимоги будуть такими. Аби вийти на пенсію у 60 років, необхідно мати щонайменше 33 роки стажу. У 63 роки – понад 23 роки трудової діяльності. Якщо ж у вас менше ніж 15 років офіційного трудового стажу, раніше 65 років на пенсію можете не розраховувати. Оцифрування трудової книжки – важливий крок для захисту вашого страхового стажу. Тож, чим раніше ви внесете свої дані, тим менше проблем виникатиме в майбутньому. А як ви ставитесь до нововведення? Чи знали про нього раніше? Якщо так, то чи встигли вже оцифрувати документи і з чим стикнулись у процесі? Діліться в коментарях. Стали відомі нові деталі удару російських іскандерів по полігону ЗСУ. Ракети влучили в укриття, є загиблі та поранені. Окупанти оприлюднили відео, як вони стверджують, удару по полігону. Що кажуть у сухопутних військах ЗСУ? Чому не вдалося уникнути втрат та хто понесе відповідальність за трагедію? Далі розповім. Російські окупанти завдали ракетного удару по одному з навчальних центрів сухопутних військ ЗСУ. У середу, 24 вересня, ворог застосував дві балістичні ракети «Іскандер», влучивши в укриття, де перебував особовий склад. Про це повідомило командування сухопутних військ України.
Внаслідок точного влучання в укриття, попри вжиті заходи безпеки, на жаль, повністю уникнути втрат серед особового складу не вдалося. На місці працюють відповідні екстрені служби. Пораненим оперативно надається вся необхідна медична допомога. Сухопутні війська.
Згодом російські пропагандистські ЗМІ почали поширювати мережею відео, яке, за їхніми словами, є моментом удару по навчальному полігону ЗСУ. Водночас ані у сухопутних військах, ані у Генштабі ЗСУ цю інформацію не коментували. Що ще відомо про трагедію? За півгодини до ракетного удару повітряні сили зафіксували над Гончарівським ворожі дрони. Невдовзі миколаївський Ваньок написав у телеграмі, що під ударом опинився Гончарівський полігон на Чернігівщині. Над ним літали ворожі розвіддрони, які коригували вогонь.
Панам начальникам краще відправити особовий склад кудись на каву під землю, враховуючи, що по цьому місцю б'ють стабільно останні тижнів два, а протидією в Чернігівській області особливо не пахне.
На трагічну подію відреагував секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. В етері радіо НВ він зазначив, що усі деталі удару та інформація про кількість жертв стане відома згодом, адже наразі триває розслідування.
Втім, Костенко зауважив, що втрата особового складу під час ворожих атак найчастіше трапляється саме через недбалість військового командування.
Є такі командири, які ігнорують тривогу. Є командири, які ігнорують те, що там літальні апарати ворога знаходяться. Є ті, які не мають просто змоги, це так уже про ресурси, не мають змоги збити ті літальні апарати. Десь була недбалість. Ми розглядали удари по одному із полігонів, коли двічі прилетіло, була недбалість засобів ППО. Їх облітав «Орлан», а вони маскувались і не завдавали ударів. Потім починали розмірковувати, хто мав дати команду, і там уже карали якогось там начальника ППО, тому що він там не дав команди на збиття. Роман Костенко.
Нагадаю, це не перший удар окупантів по Гончарівському полігону на Чернігівщині. 29 липня російські війська вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» з касетним боєзарядом. Тоді у Генштабі повідомляли про 3 загиблих військовослужбовців та 18 поранених. 12 серпня полігон знову опинився під ворожим обстрілом. Тоді окупанти також використали ракети з касетними боєприпасами. Під удар потрапили військові, які слідували в укриття. Загинув один військовослужбовець, 11 отримали поранення, ще 12 – контузії та сильний стрес. У сухопутних військах наголошують, що наразі продовжується робота над обладнанням навчальних центрів та полігонів надійними укриттями. А також вживаються додаткові заходи безпеки для захисту військовослужбовців під час ракетних і повітряних атак. А що думаєте ви, чи реально убезпечити наших захисників у тилу та які заходи безпеки можуть бути впроваджені? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.